Я так виступаю ніби в обох частинах, з одного боку, я та людина, яка всі сили докладала для того, щоб ну, нам не потрібно було в Майдані, щоб ми розвивалися так, передавали виборах правильно, нечетних виборах, розумним людям владу і це в нас було як європейських країна. А з іншого боку, я виступала в тому образі, що якщо нам потрібно, щоб був Майдан, якщо у нас є така необхідність, щоб він був. То чим тобі приходили люди, які дуже інтелектуально оснащені. Нам мало тих ганьба, нам мало пам'яті, нам дуже потрібне розуміння, з якою платформою ми сюди прийшли і з чим ми звідси підемо. У нас не повинно бути відчуття, що ми тут щось програли або не здобули. І ось перше, що ми здобули, я думаю, точне розуміння, що як народ ми показали себе світові. Народ, який любить свободу. Але ми любили вою, ми любили свободу, ми століттями за нею стояли. Але схильність бунтів, це ще не є головна риса аристократичного народу. Інтелект, розум, рівень, вміння об'єднуватися. Це надзвичайно важливо, і ми знову таки показали цю солідарність якої давно-давно у -давно нас не було. Колись видатний Джеймс Мейс, який працював 8 років газеті день, він разом з конкурсом поготував доповідь про голодомор в Україні для Конгресу Сполучених Штатів Він сказав, що Україна ще досі переживає біблійні трагедії. І я думаю, що це дуже слушно. А, і одна з цих різних трагедії це трагедія Каїна і Авеля. Я думаю, що ці послання сьогоднішні від багатьох людей, які розуміють свою Україну, вони почали великою духовною роботи по, по тому, щоб очистити свою Україну. А от наша задача, щоб а, Вся країна могла відгукуватися на якісь знакові імена. Коли я починала бібліотеку, я радилася членими істориками і кажу, що Валерія Степанкова станеться подійською, бо видатний історик він написав дуже багато книг, Останній Порошенко, дуже могутня книга. Я питала його, як мені зібрати швидко для себе історичні знання? Я ж закінчила журналістику і. Фактично в роботі над цим проєктом я здобувала історичну освіту. Паралельно для себе і для всіх попалень, що побували, то на очі погачу. А мені каже Олег Степанович, о каже, ну це не складно, це так треба прочитати соло в тому душі. Ці читачі, якби вони все покинули та прочитали все оценив, правда? Тобто навряд це зараз реально. І ось ми вирішили зробити такі концентрати, і мені здається, що от 15 по 15 вони заміняють пробоїни воїни в цій недосконалій особливо для журналістів. Книга, яку ми видали, вона називається Ваші мертві вибрали мене. Зрештою, всі більше розуміють, що геноцидність це не наука, це наша практика і вона нас доганяє. Ось ці халіцтва, яке Україна отримала в ХХ столітті, а, ось це заселення Сходу і півдня, воно сьогодні показує нам електоральну картину. Інакше швидко подолати це не можна. Люди приїхали в мертві села, часто вони не винуваті і не хочуть цього згадувати ні вони, ні їхні нащадки. Але ми повинні створити таку атмосферу в суспільстві і, кажучи, словами Ліни Костенко, не ростити таку гуманітарну ауру, щоб стало можливою створення політичної нації. Бо навіть в сьогоднішній газеті ми надрукували Статтю одного видатного росіянина, який пише про те, що національна ідея Росії у душенні України. А, і там він дуже багато вперше я так прочитала, аналізує саме те, чому росіяни досі не пикаялися, ну, покаялися, і не поспішували не лише нашим жертвам геноциду. Але тим, хто страждав від голоду на інших землях, Казахстану і е е Росії, це та бойована тема не випадково, але тоді людей розуміють, що для України погеноцидність ще належить подолати. Вона і в залишках страху, вона і в зруйнованих соціальних зв'язках, вона в демографії, в демографічних ямах. Нам багато-багато ще в чому, і над цим потрібно трудитися. Але щоб трудитися, звичайно, треба дуже добре це розуміти. Джейм, до речі, Шефхартерно він дуже глибоко знав нашу історію і тут не лише про голодомор, тут про національний комунізм в ХХ столітті. І, зрештою, він в нашому парламенті 5 хвилин мав час на виступ. Знаєте, в нас виступають там однідателі. Я розумію, ідей там немає часу. От Джеймс 5 хвилин, але скільки він сказав, потім це було опубліковано в газеті та в цій книжці, і, зрештою, йому належать ті слова, що вони помирали, але думали про одне, що буде кому молитися. Свічка в вікні в меморіальні дні. Здається, це рідна відповідь. Він перше це сформулював. Я хочу, щоб всі пам'ятали і знали, бо в Києві ще немає пам'ятника, ще не, пам не вшанована належна йому пам'ять, Але в них є премія за публіцистику імені Джеймса Мейса. І цього року вже п'ятий лаврат е, отримав щорічну премію імені Джеймса Мейса. Це так само належить до тих проєктів дня. А, які можуть бути цікаві не лише сьогодні, не лише на Майдані, а ще більше між Майданом життя, то я сподіваюся, що це допоможе нам гідно озброїтися. Тому що сьогодні, якби ще більше надбали, наш народ був менше вразливий усіх титан. Тому що буде зацікавити на нашу гуманітарну культуру, вони завжди за всякий час освіта стала. Найбільше важливе місце, і я кажу, там де ми не можемо це здобути прямо, ми повинні займатися саме зібою.